Вітаю всіх, миру Божого. Якщо ми сьогодні е, отримуємо наші знання тільки через соцмережі, через те, що пропонує цей світ, е, тоді ми харчуємося від дерева знання. Це саме те дерево, е, з'ївши з якого плід, Адам і Єва, вони зробили перший гріх, і гріх увійшов у цей світ. Це те, що пропонує диявол. Це соцмережі, різні лжевчення, філософія, різні окультні релігії тощо. А якщо ми харчуємося від Слова Божого, від Біблії, ми харчуємося від дерева життя. І таким чином ми будемо жити тут на землі в благословенні, і також ми отримаємо спасіння і життя вічне. Тому що Слово Боже, Ісус Христос, це є той шлях, який дасть кожному віруючому, тому, хто вірний буде Богу і буде любити Бога, і жити по Слову Божому, дасть спасіння і життя вічне. Тому що все, все Слово Боже, вся Біблія, вона Богом натхненна. А все, що пропонує диявол, соцмережі тощо, це вже натхненно дияволом. І треба розуміти, що ми сьогодні обираємо в нашому житті. Всім бажаю благословення Божого, з миром Божим. Слава Ісусу Христу! Амінь.